Всім доброго ранку, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Бажаю вам гарного, гарної трудової неділі, щоб все у вас склалося, щоб було все добре. А у нас сьогодні трошки природи, трошки красоти. Хости ось такі красуньки ще цвітуть, ну вже цвіт опадає, деякий розцвітає. Червона рута ще де-не-де цвіте. Ну і як же не пофастатися доріжкою, якою зробив Вова, побетонірував все, зробив гарно. Ну, ще не все, ще до кінця треба працювати. Не дивлячись на холод і дощі, троянда наша красуня. Біленькі троянди також цвітуть і багато ще б цвіло. Ось скільки бубочок. І жовтенька красунька виявила бажання розцвісти. Ось така ще красунька, гарнюнька. Чуєте, як птички співають з самого ранку?
Останній урожай овочів. Які ж гарнюні помідори, але зелені і виспіти, думаю, не встигнуть. А рядом ось нав'язались, погляньте, які манупишечки. А ще рядом цвітуть. Виноград потихеньку Таня щипає ягодки. Смакота. Сидерати підросли, гарнюні, наче морква. Для покращення ґрунту. Яблучка вже почервоніли бочки, вже готуються для того, щоб їх зірвати і зберігати. І малинка. Родить перший рік. Смакота. Заходьте. А ось заховався який красень. Заберем на салат. О, красунчик.
І огурчик. І підспіває виноград Кеша. А поки ми, друзі, з вами ходили по городу і по двору на екскурсію, в мікроволновці при, при десяти хвилинах запеклися ось такі яблучка, в які я вирізала серцевину, добавила третю частину меду і по три-чотири вишеньки і запекла. Ось така смакота, красота в нас вийшла. Запрошую вас, друзі, посмакувати такими яблуками. Швидко і смачно. Всім дякую, хто був зі мною на екскурсії, хто запікав яблучка. Всього вам найкращого, бережіть себе, свою родину і одне одного. Захисникам дякуємо за захист. Нехай повертаються додому цілими і непошкодженими до своїх сімей і родин. Також хочу подякувати всім підписникам, глядачам і гостям мого каналу за те, що дивитесь відео, ставите лайки, пишете коментарі. А вам ще раз всього найкращого. Бувайте здоровенькі!